Всім доброго дня. Сьогодні 30 травня 2025 року. Ми трохи відправили вже маток, але і так не встигаємо. Тобто не встигаємо виконувати замовлення. На даний час відео йде по закладках, по тому, що ми прививаємо. Прививаємо ми з-під трьох маток. Весною прививали з-під п'яти маток чи з-під шести. Коротше, матки продані. Продана одна матка з Кьольна, сестра третьої, так, стоп, сестра цієї матки продана одна. І продана матка, навірно, то перше, і продана матка Тройзик 07, інсемінатор Георг Маха. Матеріал від Холькампа. Ну, то брав Георг Маха. Ми собі лишили нам досить три матки на даний час, з яких робимо закладки. Я дивлюся якраз на них. Всі три маточки сидять на трьох корпусах Рута, десятирамочники. У нас почала давати акація, так що чуть-чуть, по крайній мірі, собі бджоли принесуть. Нам принесуть чи не принесуть, то одно. То друге питання. У нас були замовлення по тому, так, щоб у нас ідеально вийшло по матках. Тобто закладки під замовлення, щоб було від кожної матки індивідуально. Тому що ми фактично даємо користувацькі матки, ми не зобов'язані їх вибирати. Ага, та має бути ідеально від тієї, від тієї, від тієї. Ну, оскільки матки будуть тестуватися, тестер відомий в Україні маткар, значить, будемо виконувати так, як він нам замовив. 28 число закладка тут стоїть, 27 вже у виховательках. 27 числа, по-моєму, робилося, треба подивитися по запису, від 8, так, від 89-ї. Тут у нас прививочка від 29-ї. І сьогодні будемо робити прививочку від третьої маточки, ну, то вже Пешець Кьольн. Тобто ми 2 дні підряд робили від маточок, які ми придбали від Хольткампа, облітані на острові, треба подивитися, на острові Спікерок, по-моєму. Спікерок. Це хольткампові маточки. Маточка, яку ми собі лишили, пешець, облітана, я не бачу, на якому тому, но, по крайній мірі, трутень Скленар 47 і так далі. То треба розібратися, на якому острові вона була облітана. Довго, довго то-то. Прививочка у нас, якщо подивитися, тільки два закриті стартери, один і другий там. Тобто тут віконце, тут немає планочки. Видно. Я знаю крайні, самокрайня на планці 10, друга 11, а далі усі, куди не глянь, я просто дві сусідні підніму. Куди не глянь, усюди по 12. Стан стартерів такий. Між іншим, стартера ще використовуються як донори на нектар, тобто не на нектар, а на корм у нуклеусний парк. Я просто зараз підійду ще до одного. Трошечки відео стане довше, але покажу, що всюди така ситуація. Тобто, даже, мабуть, скоро будуть неплідні матки по цьому. Та любий, любий. Беремо отак. Раз. Два. Зроблю навіть три. Мені одну. Фактично 18 планочок готових. Так. Раз. Я кладу на місце осторожно. Два. Беру третю. Більше я показувати не буду. Вірите, не вірите. 90% прийом. Бо з 20 планок прийнято 18. Тут арифметика простенька. Матки відправляємо. Не так, як би нам ся хотіло, не так би, як хотілося нашим клієнтам, але не ми тому вина. Нуклеусний парк заповнений, трошки більше, як минулого року. Ну, як по цілій Україні, так і по нашому регіону, тобто по Закарпатській області, погодні умови трошки нас притупили.
Притормозили. Тобто стараємося один одного не сердити, стараємося не надоїдати. У мене записано близько 30 людей на відправку вже по адресах. На слідуючий тиждень навіть ті, що записані, я їх адреса писати не буду, поки не відправимо ті адреса, які вже пописані. Надоїдливим теж. Будьте добрі, ввійдіть і у нашу шкіру. Ще одно. Дуже багато, коротше, у зв'язку з обмеженнями по поштах, наложеного платежу, мабуть, не буде. Значить, маточки ваші відібрані, я прозвонюю, йде оплата на карту і тоді йде відправка. Якщо людина відмовляється, просто-напросто ніяких претензій до тієї людини немає, просто ми анулюємо заказ. Ми завдатки не беремо і стараємося виконувати так, як Бог приказав. Не все гладко, вибачайте. Перемоги Україні, мирного неба вам, доброї ночі, будьте здорові.